тридцять чотири відсотки від мінімального прожиткового рівня платять пенсіонерам, вони не виживуть за ці гроші. Це просто смерть, їм просто призначили смерть. Но тут же і освітяни, і науковці, і практично всі, хто працює в охороні здоров'я, їх мінімальна заробітна плата за методологією мінімального прожиткового рівня не може бути меншою за дванадцять тисяч сорок п'ять гривень, а у нас сьогодні встановлюють вісім мінімальну заробітну плату з копійками. Крім того, навіть допомога для діток маленьких до шести років, тим, кому потрібна допомога, е, ну, мінімум, що можна платити дитинці, коли по закону це потрібно, е, коли, наприклад, самотня мама там, або дитинка там, з інвалідністю, так мінімум, що можна платити, це сім тисяч дев'ятсот вісімдесят один, а платять дві тисячі вісімсот сімнадцять. Просто це комплекс, військові наші, які знаходяться сьогодні в Збройних силах України, но тимчасово не приймають участь в е, бойових діях. Ну, уявіть собі, двадцять тисяч гривень військовому рядовому і тридцять дві тисячі офіцеру. Не можна такого робити категорично. І тому ми просто в комплексі все це взяли, і як двічі прем'єр-міністр, наша команда на чолі зі мною розробили альтернативний бюджет країни, де ми не тільки запропонували е, дати нормальні соціальні видатки всім людям, і пенсіонерам, і всім освітянам, науковцям, бібліотекарям, листоношам, всім, не менше мінімального прожиткового рівня, але далі це вже питання, ну, тарифної сітки і так далі. І вирівняти все, що треба для військових, для їх лікування, протезування. І от перше питання цього бюджету альтернативного – це де взяти фінансовий ресурс на те, щоб виконати соціальні стандарти.